Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. У п'ятницю ви зможете розставити всі крапки над «і» у відносинах із партнером. Якщо вас давно щось турбувало, то настав час все вирішити раз і назавжди. Не бійтеся висловлювати свої почуття. Телець. Цілий день ваша інтуїція буде на піку, а тому дуже важливо, щоб ви до неї прислухалися. Внутрішній голос направить вас у потрібне русло. Намагайтеся обійтися четвертого серпня без ризиків. Близнюки. Не будуйте масштабних планів, тому що їм все одно не судилося здійснитися у п'ятницю. Можуть виникнути непередбачувані обставини, які змінять перебіг подій, але це буде не критично. Рак. Цієї п'ятниці ви відчуєте незабутні емоції. Швидше за все, ваші близькі готують вам якийсь вау-сюрприз. Що ж, це чудова можливість підняти собі настрій та насолодитися спілкуванням з рідними. Лев. Вам варто виявити свої лідерські якості, а ваші хитрість та харизма дозволять вам схилити на свій бік однодумців. Готуйтеся до позитивних змін. Діва. Дівам варто приділити увагу на їхнє фінансове становище. Подумайте, на чому ви можете заощадити, а де можете порадувати себе чимось приємним. Утримуйтесь від необдуманих витрат. Терези. Ви можете відчути таке почуття, як емпатія. Ви всім співпереживатимете, що похитне ваш внутрішній стан. Не застосовуйте на себе чужого болю, просто підтримайте того, кому це потрібно. Скорпіон. День буде сприятливий для занять спортом. Приділіть час своєму фізичному здоров'ю, щоб не лише підкоригувати фігуру, якщо це потрібно, а й підняти імунітет. Стрілець. Цього дня вас може відвідати геніальна ідея, якою вам обов'язково варто поділитися зі своїм керівництвом. Ви можете почати займатися новим проєктом, який принесе вам славу та гроші. Козеріг. Вам доведеться виконувати дані раніше обіцянки. А якщо ви цього не зробите, то підірвете свій авторитет перед іншими. Воно вам треба? Так що беріть себе в руки та дійте. Водолій. Водоліям захочеться свободи та незалежності, тому ви можете від усіх втекти. Побудьте на самоті і подумайте про майбутнє. Розслабтеся, відпочиньте, смачно поїжте. Риби. Риби нарешті знайдуть внутрішній спокій. У п'ятницю ви можете ні про що не хвилюватися, тому що ваше життя починає налагоджуватися. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.